В чому різниця між звичайними та анатомічними трусами? Розберемо наглядно. Це звичайні труси, які звикли носити більшість з вас, навіть не замислюючись про те, що вони насправді шкідливі для вашого здоров'я. Чому? Тому що вони мають ну дуже мало місця для статевих органів і постійно притискають їх до тіла. Це призводить до порушення температурного режиму там та постійного дискомфорту, натирання та пріння. А ось це анатомічна білизна від MAN's SET. Ці труси мають анатомічну кишеню, в якій достатньо місця для твого капітана. А ось це саме те, що відділяє твої статеві органи від тіла і зберігає їх в окремій кишені, що означає більш ніякого жахливого дискомфорту, натирання та пріння. Це дарує справжню свободу нижче поясу. Для того, щоб закохатись в анатомічну білизну, тобі варто лише її спробувати. Замовляй вже зараз.